В життя.
дві тисячі шістнадцятий рік оголошений роком англійської мови. Вивчення і популяризація мови Шекспіра і Байрона є пріоритетною стратегією розвитку країни. Крокуючи у ногу з часом, у школі номер одинадцять триває тиждень англійської мови. Пісні та діалоги, загадки, конкурси і ще багато цікавих педагогічних методик оволодівання мовою міжнародного спілкування. Разом зі школярами опановувала англійську і Дар'я Бобинець.
Заступник директора з виховної роботи Наталія Шинко розповіла, що протягом цього тижня організовано багато заходів, мета яких – популяризація англійської мови.
У нас було складено план заходів. І згідно цього графіку кожен клас був задіяний, учні з першого по одинадцятий клас. Кожен день якісь заходи для якихось класів. Ось сьогодні ви бачили захід для шостих класів, зараз буде захід для других класів, для учнів. Завтра у нас заплановано заходи для учнів четвертих класів, сьомих, а також у нас завтра буде ще ярмарок англійських страв.
Дві команди учнів шостих класів одинадцятої школи виборювали право стати найкращими, приймаючи участь у різноманітних конкурсах. Допомагала готуватись вчитель з англійської мови Людмила Яцишина, яка протягом багатьох років прищеплює любов до цього предмету учням закладу.
Захід проходив в рамках тижня англійської мови серед учнів шостих класів. Приймали участь шостий А і шостий В. Спробували показати, як діти реагують на різні завдання, як вони можуть спонтанно говорити. На запитання були дані відповіді, як вони знають національну символіку.
Конкурсантів оцінювала журі, яке було в захваті та подякувало за атмосферу під час змагань. За результатами перемогу здобули учні шостого А класу, випередивши суперників лише на півбала. Член молодіжної дорадчої ради при міському голові Ольга Науменко, яка навчається в десятому класі цієї школи, була однією з оцінювачів знань учнів.
Я задоволена, що саме в моїй школі проводиться цей тиждень англійської мови з першого по одинадцятий клас. Я спробувала сьогодні у ролі члена журі. Для мене це нове, мені сподобалось.
Капітан команди переможців Регіна Бальшинськова радіє від того, що її команда здобула перемогу. Дякує учасникам та організаторам за те, що є така можливість показати свої знання.
В первую очередь э, спасибо э, участникам нашей команды, а во вторую то, что другой класс иногда нам помогал. Спасибо всем зрителям, что они э, пришли на, э, на нашу неделю английского языка, э, и спасибо учителям за наши баллы.
Учасники команд задоволені та діляться своїми враженнями від участі в конкурсі, розповідаючи, як саме проходила підготовка та що для них значить англійська мова.
Я очень люблю английский язык, и я все время мечтала поучаствовать в каком-то конкурсе по английскому языку.
Наша учительница по английскому Людмила Миколаевна подготавливала, э, ну, задавала вопросы.
Я не знал, что настолько может быть способен обычный хорошист.
Если ты не будешь его знать, ты не сможешь в другие страны поехать, так, разговаривать не сможешь с другими людьми.
Мы победили, я очень этому рад, моя команда очень старалась.
Понравилось. Жалко, правда, что мы проиграли, но, в принципе, выиграем в следующий раз.
Величезну кількість позитивних емоцій подарував шестикласникам конкурс, показавши, наскільки багатогранні таланти учнів. Проведений захід підштовхує школярів до поглибленого вивчення іноземної мови, якою спілкується найбільша кількість народів землі.
Весна.